Привіт, друзі! Ви на каналі A три A два Crew. У нас взводний бій. Взвод у нас із fv сорок нуль п'ять П Т САУ і KPz 50t камуфляжі Кьонік. Е, вирішили одразу їхати на ес те напрямок, але чомусь е, не захотіли їхати туди ел те і ес те, коли побачили вже, що е, ФВшка, мій совзводний, підтягується до залізниці, то вони передумали і вирішили, що треба все ж таки їхати на ес те напрямок. Не поспішаємо їхати вперед. Перший шот не проходить, трошки нижче від заданої цілі падає наш снаряд. І продовжуємо шукати вихід на ес те напрямку, де можна реалізовувати де пе ем. До речі, тут в цій катці буде дуже багато прикладів того, що калібровані снаряди мають бути, але є один великий нюанс. Якщо б ми грали на каліброваних снарядах, де пе ем був би менший і ка де було б довше. Зараз ставимо ес те бешечку, отримує шот на каточок. Відтягуємось трошки назад до нашого ей ем ікс, тому що е, побачили вони, що ми прориваємо цей напрямок. Ще одну плюшечку отримуємо від команди противника. Гарно відкатується ем ікс п'ятдесят бі, тому забираємо бачата. Лишається паттон, і дуже важливо, друзі, це ставити на каток. Тому що, поставивши на каток, в нього немає вже шансу повернутися, і забираємо на триста дев'яносто шість його, відправляємо в ангар. два один зараз, поки ми попереду. сто двадцять перший, от стабілізація наводки на хитаючомуся стволі. Забираємо сто двадцять першого. Треба не випускати звідси ес те бешку, я це розумію, але е, не, до, не довелось мені тут вицілити його за рельєфу, тому продовжуємо тиск на цей напрямок. Хевік мінусує Т сто ел те. Перевага в нас ще одна є. Мій совзводний переїхав трохи в поле. Бачу, що отримує від Хевіка. І, Хе-, і СТБшка забирає нашого совзводного. Лишаємося три в три.
Калібровані снаряди, друзі. От лишаємося тепер. Була перевага, переваги вже немає. Калібровані снаряди. Мабуть, якщо б були калібровані снаряди, я би пробив ІСа сім, а так під таким кутом навіть В Л Д на голді не пробивається. З половини Х П у нас С Т Б перший і так само ІС сьомий. Чомусь не поспішає ІС сьомий. Я хочу тут дати світло, але не виходить мені трохи виїхати. Помилився трошки. двісті дев'яносто дев'ять Х П у нас залишилось у ІС сьомого. Можна сказати, що він шотний, якщо пройде альфа, але, але треба сприймати його серйозно. Не пробиває на триста п'ятдесят С Т Б. Щось там мичить в чаті. І лишаюся сам. От зараз питання. Чи обирати калібровані снаряди, чи обирати Д П М. Помилка ще одна. І помиляється С Т Б, і це дуже доречно зараз, тому що ще одна помилка від мене. Чому важливо стріляти в каток, друзі? І чому був тут важливий Д П М? Тому що ми просто розбираємо двох танків на каліброваних снарядах, така б штука не вийшла. По цьому бою маємо шість фрагів. Це медаль пула, маємо медальку воїна, маємо майстра. І в нас сто сімдесят тисяч сіри. Ну, разом з взводом у нас вийшло п'ять тисяч двісті дамага. Це небагато, але бій витащили, перемога у нас плюс до нашої статистики. Друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, пока.